Доброго здоров'я, друзі! З вами канал Моє Поділля. Надзвичайні світлові хвилі з'явилися над небом, на Тернопільщині. Такі явища в наших широтах трапляються вкрай рідко. Тож ці світлини можна вже сказати і вважати унікальними. Увечері 19 січня небо над Тернопільщиною спалахнуло рожевими та зеленими кольорами. Це було північне або полярне сяйво, яке в Україні можна побачити вкрай рідко. Жителі області стали свідками природного явища і поділилися своїми світлинами у соцмережах. Далі у відео.
Увечері 19 січня жителі Тернопільщини стали свідками рідкісного природного явища. Небо спалахнуло рожевими та зеленими кольорами. Це було північне або полярне сяйво, яке в Україні можна побачити вкрай рідко. Своїми світлинами вони ділилися у соцмережах. Північне сяйво, відоме також як aurora borealis, виникає під час підвищеної сонячної активності та магнітних бур. У такі періоди заряджені частинки взаємодіють з атмосферою Землі, створюючи світіння різних кольорів. Зелений відтінок найчастіше пов'язаний зі світінням кисню, червоні та рожеві з'являються за сильніших збурень, а фіолетові кольори інколи пов'язують з азотом. Під час активного сонця зона видимості аврори розширюється, тож її можуть спостерігати навіть у країнах, для яких це явище нетипове. Саме тому північне сяйво над Україною стало справжнім сюрпризом для багатьох. А вам вдалося побачити цю красу на власні очі? Діліться враженнями у коментарях.
Коли Дух Господній наповняє мене.